Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную вам до огляду склад набору для створення отакого равлика. Я його називаю равлик з пташкою. Бачите, такий равлик, трошки весняний настрій, декорований, бачите, штучними рослинами, штучною квіткою, і пташка наша сидить у гніздечку. І так, розпочинаємо. Набір наш іде упакований в коробки. Це дуже зручно, можна використовувати як на подарунок, так і для себе. В кожному наборі йде інструкція. В інструкції добре письмово розказано етапи створення равлика, а також надані QR-коди з посиланням на YouTube, на мою сторінку, там, де є список відтворення, відео пошагово зборку саме цього равлика, а також інших моїх наборів. Перше, що ми бачимо, це наповнювач. По наповнювачу одразу можу дати вам пораду починати наповнення равлика з найменших елементів. Найменшими елементами в даному випадку, ось ви, коли починаєте роздивляти, що ми маємо в наборі, це пташка. Це наша пташка і два крильця. Наповнювати не треба, крильця взагалі треба наповнити умовно, як вона буде виглядати, ви побачите в наступних відео. А тільце так повненько треба наповнити, щоб вона була така, знаєте, більш-менш тугенька пташка. Так, ми маємо пташку, ми маємо тіло равлика. Тіло равлика в даному випадку, і по умовчанню у мене воно таке, знаєте, вже оформлене, очки намальовані акриловою фарбою пастелю, ми зробили щічки рум'янчик, але якщо ви хочете отримати буквально чисто заготовку і самі це зробити, або, наприклад, якимсь іншим способом оформити обличчя, то просто це треба при замовленні уточнити, і ми це все зробимо. Далі ми маємо мушлю. Мушля, бачите, вже така відшита, з пришитим мереживом. Бачите, мушелька. В даному наборі у нас ще йдуть палички, це звичайні бамбукові палички для наповнення равлика. Палички допоможуть вам проштовхнути наповнювач в найтонші місця, сюди, наприклад, або наповнити, наприклад, пташку. Далі, що ми маємо? Ми маємо нитки і голки. Голки, цей набір, це не обов'язково ви отримаєте саме такі голки, але я буду намагатися, щоб голочки ваші були різного розміру, для того, щоб різні процеси при зборці цього равлика виконувати різними голочками. Наприклад, десь зручно дуже пришивати маленьку голочку, а десь все ж таки потрібна і більша голка. Голочки, ниточки. Далі у нас ідуть елементи декору. Це гніздечко. Гніздечко наше створене з джута. Це створено також мною особисто руками. Це не дуже важко, але це такий елемент, без якого цей витвір не відбудеться. Також от така серветочка в'язана. Це серветочка у нас, бачите, тут на равлику, наприклад, ми бачимо такої форми серветочку, тут така. Вони можуть бути різні, я їх створюю також особисто, тому, так як це такий, знаєте, ну, творчий процес, у кожний равлик буде не схожий на іншого.
Далі ми маємо елементи декору, це штучні рослини, квітка і, бачите, такі у нас стрічечки атласні, тоненькі, для того, щоб ви могли якомога творчо підійти до процесу створення равлика. Бачите, тут ми зробили сюди такий великий бантик, але ви можете зробити навіть два і розташувати їх навіть по самому равлику. Вони можуть імітувати у вас навіть, наприклад, метеликів. Далі ми маємо такий пакет, в якому найдрібніші елементи, а саме намистини великі рожеві, це наші ніжки равлика. Далі дві булавки. Для чого потрібні булавки в цьому наборі, ви зможете дізнатись у відео по зборці равлика, саме на етапі пришивання мушлі до тіла равлика. Далі ми маємо два гудзички маленькі, рожевенькі, і дві намистинки чорні. Ці елементи необхідні нам для нашої пташки. Гудзички у нас, бачите, тримають крильця, а намистинки – це наші очі. Такий набір не обов'язково буде саме в такій кольоровій гамі. Якщо ви забажаєте іншу кольорову гаму, можете окремо написати, або, наприклад, навпаки, треба якомога більш схожі набори, якщо це, наприклад, дітям, да, в одній сім'ї, або, наприклад, максимально різні. Ви можете написати свої побажання при замовленні, і ми для вас підберемо оптимальні варіанти. Дякую за перегляд. Звертайтесь. Дуже люблю допомагати людям в творчості і творіть, будь ласка, з задоволенням. На все добре!